Оце так початок тижня, у нас тільки закінчилась тривога, ми сиділи в коридорі. Ой, це жах. В Києві так багато всього наприлітало, і в дитячу лікарню це, це просто страшне. Вже давно мені не було так страшно, якщо чесно, і <laughs> це іноді просто здається, що це неможливо витримати, але, але в якихось районах ще гірше, тому не мені, не мені взагалі скаржитись. Просто, знаєте, почитала новини, постійно ж обновляєш цю стрічку новин, дивишся, що, де, з якої сторони. От, і це кошмар. Як це витримувати, просто іноді, іноді просто не знаєш. Але вибору, вибору нам не дають. Ну, нічого, знаєте, я все-таки вірю, що добро перемагає зло, і воно їм все повернеться. І, і я сподіваюся, ми це побачимо. Навіть не так. І я вірю, що ми це побачимо. Ігнат такий смішний, ще не час обідати, ще наче рано, привів мене до крісла і каже, що хоче їсти. З ним, до речі, зараз дуже зручно, ти йому кажеш: Ігнат, ти хочеш їсти? Він тобі каже так чи ні. І сам, в принципі, вибирає. Вибирає. Котлету він не схотів, сказав, що буде їсти макарони. Так? Макарони сидить їсть. Ну хай їсть, поки їсться. Поки є апетит, так скажемо. А я е, зробила собі каву і сідаю її поп'ю.
Як радять психологи, що після такого якогось стресу, то найкорисніше знову починати робити свою, ну, свою рутину, так скажемо, да, щоденну. То, що, то, що ви планували, то і от по плану так і робити. Тобто це для, для мозга це, ну, якби так комфортно, і він наче трохи розслабляється. Бо так е, можна думками оціми негативними уйти дуже-дуже далеко і просто, е, знаєте, лежати і плакати. От, я, та й будь-як, всі люди, в принципі, не можна себе до такого доводити. В мене, в мене маленька дитина, наприклад, я собі не можу такого дозволити. Просто е, лежати і все, і, але і взагалі чим, чим це допоможе всім? Нічим. Тому я зараз п'ю каву, Ігнат їсть свої макарони, і ми йдемо на вулицю, нам треба на пошту зайти, там дещо приїхала посилочка. Е, прогуляємось в магазин, бо виявилось, що в нас нема олії. Як готувати без олії? Ніяк. І що ще? І треба купити щось м'ясне. Тому буде у нас такий, така собі прогулочка по магазинам, бо на майданчику на нашому ще сонце прямо з цієї сторони і дуже-дуже спекотно, ми поки туди не підемо.
Ось так.
У нас новий день, у Ігната обід, макарони з куркою, наш їж. А я буду робити собі зараз каву. Купила ось такий стік, ось такий кава зі Львова еспресо. Цікаво. Ніколи не купувала, але бачила цю фірму в таких вже великих пачках. То стало цікаво, як ця буде розчинна. Бо оце всяке Нескафе, щось я не можу пити, воно мені прям гидке. Термос в мене з гарячою водичкою є, зараз буде і кава. Блін, треба хоч іноді читати, що взагалі пишуть. Пишуть на продуктах. Виявилось, це не розчинна кава, це така просто мелена, заварна, типа. Блін, я таке не дуже люблю. Я таку, ну, мелену каву або, ну, тільки через кавомашину, або через турочку люблю робити, а просто кипятком заливати, ну так собі. Ну, вже зробила. <laughs> Буду пити. Буду тепер хрустіти на зубах. Чомусь я думала, що вона ця розчинна. Ну, тепер я розумію, чому вона вдвічі дорожча, ніж звичайна кава. Ладно. Буду сподіватися, що смачна. Ігнашка, що ти робиш? У нас тут чергова розпаковка іграшок. Ем, хтось в секонді скуповує одяг, а я на о ел ікс скуповую пакети з іграшками. Знаєте, людям е, шкода викинути, а мені нормально дитині. Е, цілий пакет реально в цей раз, бо великі машинки. Я такі і хотіла, такі, щоб були, знаєте, побільше. Але це вже все. <laughs> Останній пакет, треба зупинитись, бо я вже реально мотлох зі всієї країни позбираю. А, от. І декілька машин я викинула, вони мені зовсім там не сподобалися, сподобався їх стан. А так всі інші, знаєте, ну, загалом нормальні машинки. Зараз, поки Ігнат буде спати, я їх помию. От. Хоча вони, в принципі, чистенькі, ну так, трошечки, для власного спокою. От, і буду гратись. На вулицю брати, навіть якщо щось загубиться, буде не шкода. В мене вже новий день. Щось я вчора так почала знімати, трошки про іграшки зняла і все. Бо ввечері я зустрічалася зі своєю подружкою, яку не бачила вже два роки. От нарешті вона приїхала в Україну і ми зустрілись.
О, дуже добре посиділи. Я була з Ігнатом, бо нема було з ким його залишити, чоловік був на роботі. От, ну нічого, знаєте, мене здивувало, що він дуже добре себе вів. Ми там були в торговому центрі, на фудкорті посиділи, і він там повзав під цими столиками, стільчики пересував, знайшов там собі дівчинку-подружаню, з якою катав свого цього крабіка. Спробував, до речі, вперше картоплю фрі, вона йому не дуже <laughs> зайшла поки що. Потім то він зрозуміє, що мак – це смачно. От, ну поки ні. На атракціонах там його на цих каруселях покатали ще, ну, взагалі-то йому сподобалось. Я дуже, дуже задоволена цією вилазкою, так скажемо, і гарно провели час, і дуже була рада бачити свою подружку.
Похвастаюсь вам, вона мені подарувала ось такі, такий комплект сережок. От, я обожнюю біжутерію, просто це моя любов. В мене її дуже-дуже багато, як би так показати. Ось так, бачите, тут і з ракушечками, і сердечки, такі квіточки якісь, взагалі така літня тематика. А, да, біжутерії в мене дуже-дуже багато, щось я її останнім часом перестала носити, але я це виправлю і буду носити. Я ж кажу, я це люблю, це завжди якось доповнює весь образ.
Знаєте, навіть якщо я просто в шортах і футболці, просто якщо одягнути якісь сережки, вони одразу якось піднімають настрій. Тому треба носити. От, і взагалі я щось забросила свої е, ці, я ж хотіла робити ці підвіски на шию. І, і накупила там в мене бісера цього, бусинок, отак. І все лежить. Ну, щось в мене нема натхнення поки на це, а без натхнення ніяк. Все треба робити з профіциту енергії, а не з дефіциту. Тому я поки, поки, поки це відклала, але, але не, не, не зовсім в довгий ящик. Все. Я в інтернеті, якщо бачу якісь там ем, ці прикраси, біжутерію, я собі зберігаю, що думаю, о, я, тако, я таке також собі зроблю е, коли-небудь. <laughs> Сподіваюсь, цього літа. Ну, всьому свій час.
А я сьогодні на вечерю е, буду робити нову страву, яку подивилась також на одному кулінарному ютуб-каналі. От, і значить, що пропонує автор? Порізати кабачки такими по сантиметр шматочками в товщину, посолити їх, дати трошки постояти, щоб вода стекла з них зайва волога, потім отак розкласти і змазати їх такою намазкою, це майонез з часничком, і потім кожну зверху посипати твердим сиром. І це все запекти в духовці.
Ще так начебто не робила, ну не пам'ятаю, тому спробую і потім вам скажу, чи сподобалось мені, чи ні. А також мені ще треба зробити лимонад, чергову порцію. В цей раз буду додавати сюди червону смородину, ту, що я заморозила кубиками. <laughs> Дивіться, яка вона смішна заморозилась. Ну, до речі, заморозилась кубиками. Так, можна навіть отак на чашечку чая один цей кубик брати і, і пити. Прикольно. Ну, і як завжди, в мене там вариться гречка, вариться м'ясо Ігнату. Не знаю, чим же його годувати, нічого ця дитина їсти не хоче. Апельсин в мене трохи під'їв, але ну, то таке, півшматочка, це ж не вечеря. Отже, отакі справи в мене, продовжую готувати. Хто ще не робив за моїм рецептом лимонад, обов'язково робіть. В описі я залишу вам рецепт або переходьте на моє відео, там, де написано в назві турецький лимонад. Обов'язково хоч один раз за це літо таке зробіть. Це реально дуже-дуже смачно. Тут нічого не треба морозити, нічого не треба... Ну, взагалі дуже простий рецепт. Все порізав, ну, на блендері. Все збив на блендері, додав водичку, трошки постояла, злив, готово. Отже, рецепт буде в описі, а те, як його робити, у минулому, поза-позаминулому влозі. Зробіть. Засніму вам вже готовий результат. Ось такі вони вийшли. Пахнуть як просто посмажені кабачки. І на смак добрі. В принципі, дуже швидкий рецепт. От, і так можна робити. Особливо, коли ось так жарко, як зараз на кухні, то щоб довго не стояти біля сковорідки, в духовку раз і можна їсти. Сьогодні, до речі, черга чоловіка гуляти з Ігнатом. Я це називаю у них такий хлопчачий вечір. Нехай там <laughs> розважаються як можуть, а мама відпочиває. Ще, знаєте, скільки разів вони ходять так гуляти, я ще жодного разу не було такого, щоб я от просто лягла і, наприклад, там, ну, нічого не робила. Такого ще не було жодного разу. Я або прибираю, або щось мені треба прасувати, або як сьогодні мені треба було готувати. Після готовки отак посуду треба перемити, пічка, всі діла. От, і ти така, типа, <laughs> отак бігаєш всі ці дві години, або там трохи більше, наскільки вони гуляють. От, і мрієш просто хоч, ну, мрієш, що наступного разу, от наступного разу я відпочину. Ну, зараз просто ще така ситуація через те, що Ігнат вдень спить зі мною, а я з ним, то, ну, виходить, що я вдень нічого ж не роблю, і якби я ці години відпочиваю. Але ж то, знаєте, то таке, то ж вдень було, я це вже не пам'ятаю, зараз вечір, <laughs> зараз вечір, то все по-іншому. От, ну нічого, коли вже сон його як налагодиться, да, то буде легше, і я тоді буду щось вдень робити, а ввечері їх відправляти гуляти, а сама буду відпочивати.
Коли і ти втомився, а нести на ручках тебе не хочуть, то повзеш отак. <laughs> Це я вийшла викинути сміття і зустріла своїх хлопців. Блін, не фокусується. Темно. Ігнашка, поповзли додому. Ти втомився, дитина? Заходь додому. Заходь додому. З третьої спроби завели. Ігнашик, це не додому двері. Туди. Заходь. Заходь. Він такий мокрий, так жарко йому. Ну, здалеку йшов, да. Тут тебе чекає велик. Завтра поїдемо на ньому, завтра, сьогодні вже ні. Ні, ця дитина неугомонна. Після такої повзучої прогулянки терміново в ванну. Просто подивіться на ці коліна. Просто. Нашик, це нормально? Ой, як ми тебе відмиємо? Дивіться, який в нього ще смішний загар. Спинка біла, а весь такий засмаглий. Да, Ігнашка? Що там ламаєш? Купаємося, скажи. Бо таких брудних в ліжко не пустять. Цікаво, чи всі дітки так не хочуть, не хочуть йти додому, чи це тільки в нас Ігнат такий гуляка. Хоча, знаєте, я оце згадую себе в дитинстві, якраз от з мамою своєю розмовляла по телефону і кажу, що Ігнат не хоче е, заходити додому. А вона каже, так ви ж також, коли були маленькі, не хотіли. Я вас звала, звала на вулиці, кричала: Аня, Аня, да, давайте додому, а ніхто не йшов. Тому нічого, в принципі, дивного. Ігнашик, куди ти встав? Цікаво, хто як е, вмовляє своїх дітей, що ви їм обіцяєте, щоб вони зайшли додому. Бо я не знаю, що казати, просто несем, а він оре. Отака в нас історія. Біля ліфта завжди весела. Ігнашик, що ти робиш? Плюх-плюх. Так, все, буду, буду його ловити. Ти п'єш з ванни? Ігнат п'є воду з ванни. Добре? Ні, він не п'є. Звичайно, він виливає, але мене дразнить. Ой, добре, да? З милом, як ти любиш. Ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Ігнашик, фу! Ми не п'ємо з ванни. Фу!
Дразнить мене. Ой, у мене якась біда з моєю цією квіткою. Всі нижні листя осипаються, жовтіють і відпадають. Бачите, отаке. І це я ще так сьогодні тільки скільки чотири листочка прибрала, а завчора, позавчора там було по штук десять, якщо чесно. Просто низ весь відпав. І не зрозуміло, чи я її не дополиваю, чи переливаю, чи може їй тут жарко, чи що з нею робити. Хоча це така квітка, яка росте на вулиці, на самій спеці. Я не думаю, що жара їй щось там, ну, щось і шкодить. Але отаке. Коротше, садівник з мене дрик-пик. Знаєте, вирішила переставити всі свої квітки сюди на полку. Тут їм, звісно, буде маловато світла, але зато не так спекотно. От, нехай постоять все-таки, поки ця спека шалена, перечекають тут. Оце в мене також ще один класний, ще одна класна квітка. Вона, знаєте, і не пропадає, і не росте більше. Це заміокулькас, який я мрію виростити. Ну, нехай. Якщо йому так зручно, нехай мені не заважає. А ось моя монстера, яку я колись показувала, що трошечки жовтіли з неї листочки. Ви знаєте, вони перестали жовтіти. Хоча я так її і не пересадила, так вона в тому горшочку е, середньому так і живе. Але я все ще е, в думках про це. Е, от. І, знаєте, вона випустила оцей листочок в тому місяці, і ось, як бачите, завивається, розвивається, розвертається, <laughs> точніше, новий листочок. Я зараз в таку жару намагаюся її постійно бризкати, от, щоб трошечки їй також було легше. На балконі в мене залишилось тільки оце алоє. Ну, начебто спека йому не страшна, він тут непогано себе почуває. Я просто навіть і не зможу, мабуть, його перенести, але він завжди тут ріс і в жару, і в холод. Головне не забувати поливати. Ігнашка, що робиш? Чистиш зуби? Купили йому нову щітку, ось таку вже. Хто це? Бджола, да? Бджола. Така м'якенька наче. Попередня наша десь зникла зубна щітка, ми її знайти не, не можемо вже декілька днів. Тож зуби не чистимо, так? Але у нас з цим е, дуже-дуже все складно, якщо чесно. Е, отакий наборчик знайшла в просторі. Тут була зубна паста і в подарунок щітка. Тут, правда, написано від двох, двох років. Ну, я думаю, що нам півтора. Ну, це вже не так прям принципово.
Та і взагалі, як я кажу, у нас з цим важко. Він не любить умиватись, не любить оце чистити зуби, для нього це все гра.
І собі
Купила таку звичайну просту щітку. Я не купую собі дорогі щітки, просто мені подобається більше купувати такі звичайні, супер м'якенькі, от, бо в мене дуже чутливі ясна, і часто їх міняти. І взагалі, знаєте, я з тих людей, хто... В мене такий принцип, що неважливо, яка щітка, неважливо, яка паста, важливо, наскільки якісно і правильно ти чистиш зуби. Тобто, якщо ти не будеш їх вичищати, ці проміжки між зубами, да, від їжі, то неважливо, яка там в тебе крута щітка або крута паста, воно нічого не зробить. Тобто, головне це очистити, ну, очистити рот від їжі, так скажемо, вночі, ну і зранку. Навіть вночі, мені здається, важливіше. Ось. Тому треба, намагаюсь звертати увагу на саму якість чищення більше.
К.
Що? Так, періодично достаємо ці картки, хто що їсть, і намагаємось їх складати. Хто це їсть моркву, синок?
Г.
Зайчик, ось він. Зайчик або кролик, та зайчик їсть моркву. Хто ще є в тебе? Хто це? Пінгвін. Пінгвін їсть... А, це коник. На цих картках написано, що вони ж від е, вісімнадцяти місяців. <laughs> Ну, не знаю. Нам вже є вісімнадцять, а картки поки що це не наша улюблена гра.
Дада.
Ні, ну я розумію, що це все умовно. Комусь заходить швидше, комусь трохи довше. Ми не дуже часто їм граємось, не, не прям кожен день.
Дада.
Коли оце в нього є настрій, і він їх сам приносить, ось тоді ми якби іми і граємося. Дивись, Ігнашик, пташка їсть черв'ячка. Так? Ігнашка, а ну покажи, де трамвай?
Давай.
Дада.
А ну ти його і показуєш. Трамвай. А де пожежна? Ось, а де швидка допомога? Швидка допомога де? Покажи. Покажи, будь ласка, пальчиком, де швидка допомога? Ось вона. А де таксі? Таксі жовте, де? Де, де, де? Показуй. Ось воно. Це легкова машина. А трамвай де? Де трамвай? Ось він. Ну, ось так потрохи ми осваюємо <laughs> транспорт. До речі, дуже класна е, книжка. Це машинки. І в них, здається, є ще... А, вон звірята. Мені б хотілося б звірята. А, можливо, потім і кольори, і цифри. Мені сподобалось. Тут на кожному розвороті намальовано декілька машин, є назви цих машин, бо я, бо я, наприклад, деякі не знаю навіть сама. От, от що, от, ну, оце ладно, легко екскаватор. А оце що? Оце, що я й сама не знала, якщо чесно, поки не прочитала тут.
Як, що це? Це грейдер. Нормально? Це грейдер, синок. Ну, ми поки це не вчимо. Це що? А, на будівництві. На будівництві, на фермі тут є, у повітрі. Ігнашик, а де ракета? Ось вона, правильно. А де літак? Літак де? Ось він, правильно. Так, а де парашут? Ось він, правильно. Оце він любить у повітрі і любить у місті транспорт. Оце нам заходить більше поки, ніж картки. Але картки також, також присутні в нашому житті. Я, я, звісно, так знімаю, ну ладно, як є, бо він сидить в мене на руках. Не можна з дітьми проходити біля цих машинок. Він просто вниз заліз і не став вилізати. Що, довелось купувати <laughs> проїзний на десять хвилин. Так що будемо кататись. Треба обходити їх стороною. <laughs> Ці машинки. Ух ти! Що ти там знайшов? Калюшку. Калюшку знайшов? Каже, скучно і жарко, так? То, забігай, побігай. Ми були сьогодні у невропатолога, плановий візит був, який в півтора року. Все в нас добре. Наступний раз сказали прийти в два роки чи два і два, десь отак. Бо в цей період вона перевіряє запуск мовлення. Ось, ну подивимося, чи заговоримо ми в два рочки, чи ні. Руки брудні. Супер, будемо витирати. Ось така гра. <laughs> Угу. Ой, Ігнашик, вставай. Ще? Ще? Ти приніс. Якийсь сортер. Ми, до речі, сьогодні на майданчику одні. В таку спеку ніхто більше не вийшов. Хоча сьогодні ще хмаринки, може навіть і щось покапає, якийсь дощ. Що таке, синок? Тому гуляємо. Всі іграшки, що на майданчику, всі наші. Так? Морозиво слопав? Треба вже купувати два. Одного нам на двох щось замало.
Так, беремо камінчик і туди його кладемо. Закриваємо. От вам і сортер. Де ще камінчик? Де камінчик? <laughs> Ось він, да? Доставай, давай мамі. Не даш? Ігнашику так жарко, навіть волосся на голові мокре. Отак, молодець.